Ну що ж, друзяки, всіх вітаю на каналі Волчонок. Приглашаю разом зі мною грати в такий проект, як U A ONLINE. Всі ссылочки будуть в описі. Також в мене є свій личный промокод wolf, який дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень за час відіграної гри. Ну що ж, все подробно в описанні. Ну що ж, ми будемо починати, не будемо затягувати. Ну що ж, перший промокод у нас іде він. Я не пам'ятаю, що він конкретно дає, але вроде сто п'ятдесят тисяч і два X P. Так що, якось отак. Ну, а ми будемо продовжувати. Далі у нас іде промокод wolf, він дає два X P і п'ятнадцять тисяч гривень. Далі у нас промокод Alan дає два X P і п'ятнадцять тисяч гривень. Наступний промокод у нас Тео дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Хотів предупредити, що ці промокоди майже всі ютуберські, але їх можна вводити. Ну що ж, наступний промокод Матео дає два X P і п'ятнадцять тисяч гривень. Це в нас наступний промокод U A ONLINE. Но я не пам'ятаю, що він дає і так далі. У мене є в нас е, був відеоролик, він там зверху, можете подивитись промокоди. І там вроде я його вказував. Подивіться, що там було, і напишіть мені сюди в коментарях, буду вдячний. Наступний у нас промокод іде V I P. Надіюсь, вам цей відеоролик понравився. Ставте лайки, коментарі. Всім дякую за перегляд.